Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Бердянськ. Що заважає звільнити Бердянськ від російської агресії, від російської окупації? І як саме це буде відбуватися? Звільнення Бердянська. Бердянськ. Тут і будуть. От там, де Бердянськ, росіяни будуть потерпати. Да, буде так звільнено. Причому рашистів розбито вщент. Відновиться Бердянськ, людям будуть виплати, там багато потреб у людей. Люди доведені до стану просто бідні люди. Все, що заміновано, буде розмінується. Люди зможуть відновити нормальне життя. І це, скажіть нам, місяць липень, чи буде звільнено Бердянськ? Так, перший місяць, точніше, перші 10 днів буде деокупація, саме перші 10 днів, а далі місто звільнене. І в Бердянську будуть розташовані вся світова зброя, щось з усього світу, там, де Бердянськ. От. І тут треба, є загроза того, що на кінець липня може відбуватися таке, що росіяни будуть обстрілювати. От його звільняють, там розташовують військові зброю. Проте кінець липня може бути загроза того, що росіяни почнуть обстрілювати Бердянськ.
Ну, вони будуть цілити саме по військових. Тут більше постраждають військові. І буде працювати ПВО. Захищати. Так, Бердянськ будуть захищати і військових. Тут агресія піде в кінці місяця, є загроза такого, що рашисти будуть обстрілювати Бердянськ. Ну, тут більше вони будуть не по самих людях, а по військових, щоб їх знищити. От. Скажіть нам, під час звільнення, під час деокупації Бердянську, чи буде загроза руйнування домівок і загибель цивільних людей? Ні. Ви будете спостерігати там, де кордони міста, за околицями міста будуть прильоти, будуть відступати рашисти, і це сам розгар, це середина. Ні, це ще на початку. Верховний суд і знищення рашистів. Липень місяць. Прильоти дуже сильні. Тут треба триматися якомога далі. І вони втікають. І взагалі військові перебуватимуть, але недовго. І військові України недовго. От. Далі будуть рухатися. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, більше рашисти, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив повертаю рашистам. Відкриваю всі шляхи дороги. Ну, тут добре. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Бердянськ, цивільних людей від агресії російської, від ракет, бомб, снарядів. Багато роботи йде, щоб звільнити Бердянськ. Він буде звільнено. Так.
Прошу вищі сили, допоможіть якомога швидше. Надайте всю необхідну зброю, броньовану техніку, далекобійні ракети. І все, що необхідно для того, щоб розмінувати всі шляхи дороги до Бердянська. Нашим військовим відкриваються всі шляхи, перекриваю. Надайте всі літаки, щоб закрити небо, щоб був захист і цивільним, і для військових від росіян, від російської агресії. Більше рашисти не можуть тримати в окупації Бердянськ. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити цивільних людей у Бердянську і саме місто від агресії російської, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Так, є загроза повернути їм назад і зруйнувати всі їхні плани. Рашисти не можуть обстрілювати Бердянськ. Вся їхня агресія руйнується, всі плани руйнуються, тікають, лякаються, кидають зброю. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає звільнити Бердянськ від рашистської агресії. Буде все сказане здійснено. Прошу захистити наших військових України від російської агресії, де будуть надані всі засоби захисту, закрите небо і всі ракети, і бомби, і снаряди, і дрони, гранати, міни, всю вибухову хвилю і уламки відвертаю від військових України, цивільних жителів, повертаю в рашистів, все хай в них влучає, вибухає їм прямо в голову. Буде так. Дякую за увагу.